Вбивство честі 18-річної дівчини з Туреччини стало резонансним. Справа в тому, що Оя Будак, так звали дівчину, обручилася з хлопцем, що на рік її старше. Однак за півроку до вбивства сталася трагедія, дівчина зазнала насильства. Її кривдника осудили і посадили. А от через деякий час Оя з'ясувала, що вагітна. Дівчина не сказала рідним про вагітність, а коли це з'ясувалося, мати хлопця, нареченого, вдарила її і заявила, що вона їм не підходить. Через деякий час Самет, наречений Ої, запропонував зустріч, і дівчина пішла на побачення. Там нібито вони посварилися, і Самет застрелив Ою. Від тяжких поранень в груди Оя Будак померла разом із своєю ненародженою дитиною. 19-річний вбивця втік з місця злочину, але його знайшли і заарештували. Вбивства честі переважно трапляються в країнах Близького Сходу, Південної Азії та Африки. Приводом для злочину може стати невідповідне придане, зрада тощо. У Пакистані, наприклад, близько тисячі жінок гинуть щороку від убивств за честь. Афганістан, Єгипет, Ірак, Іран, Ізраїль, Йорданія, Пакистан, Індія, Сирія, Чечня, Південна Східна Туреччина – це країни поширених злочинів. Варто зазнати, що вбивства честі часто залишаються поза увагою, а злочинці отримують м'які вироки або взагалі не караються, що створює атмосферу безкарності та сприяє продовженню таких злочинів.